Пихають свого носика до вас, до сім'ї, очікують таку ідеальну невістку. Різні менталітети, вони дають про себе знати. Весь побут має бути на ваших плечах. По капельці, по капельці, тому що він себе вважає якби чоловіком мами. Через біль, через сльози. Ви будете ще все це вислуховувати від чоловіка. Можливо, вам вже якби пора поїхати. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже відверту тему, що може змінитися після одруження з турком. А дійсно змінюється дуже багато чого, і навіть якщо ваші стосунки були супер-мега ідеальними, все одно щось дай трішечки вилізе. Давайте поговоримо про те, до чого ми маємо з вами бути готові, тому що дуже багато в мене є історій від моїх дівчат-подружок, також від просто підписниць, які пишуть мені в інстаграмі. І обговоримо всі деталі, до чого ми маємо, як іноземки, бути готові, приходячи в турецьку сім'ю. Ну що, готові? Поїхали! І першим пунктом я хочу розглянути роль сім'ї в Туреччині. Насправді тут така ситуація, що турецька сім'я, вона дуже впливова і дуже часто вони пихають свого носика до вас, до сім'ї. Особливо це стосується свекрух. Вони дуже полюбляють давати якісь свої поради, розказувати, що де повинно лежати, які вам штори потрібно придбати, які килими застелити, і все в такому дусі. І насправді є така штука, що дуже часто турецькі чоловіки, вони будуть прислухатися більше до своєї мами, ніж до своєї дружини. Я одразу у всіх відео підмічаю, що, звісно, є виключення, але ми говоримо про більшість. І оцей, знаєте, коли починаються ці сварки між невісткою і свекрухою, то, як правило, чоловік, він обирає сторону мами або взагалі каже: я не можу між цими двома жінками обирати, ви розбирайтеся самі. І часто дуже наші дівчата, не знаючи менталітет, не знаючи цього підводного каміння, вони можуть дуже агресувати. А насправді потрібно просто розказати тому ж чоловіку, не його мамі, а чоловіку, що у вас так не прийнято. І важливо це розказати ще до одруження, щоб він знав, що на нього чекає. Тому розказати, що у вас, якщо ви вже створюєте сім'ю, то це ваша сім'я, і ніхто не має права туди влазити. І якщо хтось навіть і влазить, то ви будете прислухатися тільки до свого внутрішнього голосу, до своїх якихось принципів по життю, а не до його мами і не до його сім'ї і родичів. Часто, знаєте, в Туреччині очікують таку ідеальну невістку, котра буде до всього прислухатися, яка буде Скромна, буде просто пилати кулінарними талантами, котра завжди буде приходити на допомогу. І, як ви розумієте, з нашим українським темпераментом це, ну, м'яко кажучи, зробити тяжко, тому що ми такі вільні птиці, ми завжди робимо так, як потрібно саме нам, а не комусь. І ми в своїй хаті <laughs> і хазяїн, і власник, і барин, і все що завгодно. І коли в нашу сім'ю десь хтось намагається якось влізти з непроханими порадами, ми можемо дуже-дуже різко і грубо відрізати. Краще це не робити, краще про це все поговорити з чоловіком і пояснити, що в нашій нації так не прийнято, і розповісти, як ви бачите вашу сім'ю і як ви будете себе почувати спокійно при даних обставинах. І вже він нехай сам вирішує зі своєю сім'єю, зі своєю мамою чи родичами, як це все влаштувати. Тому що все-таки різні менталітети, вони дають про себе знати. Побут і стиль життя. Дуже багато хто очікує, що жінка після одруження візьме на свої плечі просто весь побут. Навіть якщо ваш чоловік сучасний, а його, наприклад, сім'я може бути трішечки закритих поглядів. Бувають такі ситуації, коли, наприклад, дівчина чи працює, чи навіть вона може не працювати, але їй потрібна допомога по дому, тому що тут дуже часто сім'ї живуть в 3+1, це дуже великі квартири, це може бути до 200 квадратів, і навіть таку квартиру прибирати постійно, ну це дуже тяжко. І часто тут звертаються за допомогою, приходять якісь жіночки, які допомагають вам по господарству, прибирають, миють вікна. І не дуже це інколи подобається турецьким родичам, бо вони вважають, якщо ви працюєте, наприклад, з дому або у вас нема роботи, весь побут має бути на ваших плечах, тому що вони звикли себе з давних давен присвячувати сім'ї, тобто вони постійно готують, вони кожен день щось миють, щось пилисосять, намилюють вікна, і вони це очікують від невістки. Але світ змінюється, люди стають більш емансипованими, і це дуже часто тяжко сприймається саме турками, котрі вже у віці, тобто сім'єю чоловіка. І про це теж потрібно все говорити прямо, і навіть, знаєте, з сім'єю, коли ви там п'єте чай, вам потрібно все розповідати з розрізу своєї культури, тому що турки свою культуру, свій менталітет знають, але вашу культуру і ваш менталітет не знають. І ви, знаєте, такі По капельці, по капельці розповідайте, як це відбувається у нас, що у нас там жінка працює, так, вона дивиться за сім'єю, дивиться за будинком, але інколи це дуже тяжко, і інколи це вигідніше замовити клінінг, а оці 3-4 години, котрі прибирають у вас в квартирі, ви можете заробити більше, ніж заплатите за цей клінінг. Тобто все потрібно, знаєте, дозовано, дозовано, дозовано видавати. Це спочатку дуже тяжко, тому що у них <laughs> буде такий, знаєте, повний ерор 404, бо ми взагалі на різних планетах живемо, якщо, в принципі, подивитися на всі традиції, на все решту. Тому, якщо ви прямо все їм <laughs> розповісте про свою культуру, вони нічого не запам'ятають. Тому я раджу, там, п'єте чайочок, ви кажете, а як у вас ось в такій ситуації роблять? Цікаво. А у нас ось так, сьорб, чайочок і далі. <laughs> І це дуже допомагає насправді. Дуже часто турки-чоловіки хочуть проживати після весілля з родиною. Це може бути у деяких випадках. Наприклад, якщо ваш чоловік – це старший син в сім'ї. В Туреччині є така штука, що якщо немає батька і ви виходите заміж за старшого сина, то він виповнює роль батька в сім'ї. І, як правило, він не хоче розривати оці сімейні вузли <laughs> і відділятися від мами, тому що він себе вважає якби чоловіком мами. Ну, ви розумієте, що це все умовно. І тоді він каже, що ви маєте жити всі разом. Або це може бути ситуація в селах чи маленьких містах. Це теж дуже розповсюджена така штука. І ще я, знаєте, чула таке, що якщо навіть є батько, то саме молодший син завжди залишається з родиною. Ну, там не завжди, але в багатьох випадках залишається з родиною, якщо він там, особливо якщо він одружується останнім, то, як правило, вони потім живуть цією отакою сімейною когортою. Я взагалі та людина, котра не підтримує проживання будь-ким з батьками, навіть зі своїми батьками. Я почала жити сама 18 років, мені здається. І у нас оцей процес сепарації насправді, можливо, рано, але я вже бачачи культуру турків, розумію, що він відбувається не рано, а вчасно, тому що коли вони живуть до 40 років, до 36 років з батьками, а потім одружуються і відділяються від сім'ї, навіть якщо їм не потрібно якось там забезпечувати свою першу сім'ю, да, це для них дуже велика травма, вони не можуть, вони дуже пов'язані між собою в принципі, а якщо вони ще проживають отак от довго один з одним, потім їм тяжко сепаруватися. І це все проходить через біль, через якісь сльози, травми, причому з двох сторін, як зі сторони там чоловіка, так і його сім'ї, родичів і тому подібне. Тому мені здається, що цей процес сепарації у нас в Україні проходить просто на ура. І я зрозуміла, що дійсно в мене був якийсь такий момент, що я Думала, а можливо, це рано з'їжджати від рідні, йти там на якісь підзаробітки, роботи і тому подібне. А потім я зрозуміла, що ні, це такий крок в самостійне життя, тому що, по-перше, ви починаєте розуміти, які ціни в маркеті, ви забезпечуєте себе самі, ви платите за квартиру, комунальні послуги, тобто у вас вже починається оцей розвиток. А коли людина все ж таки живе з батьками до весілля, так, він чи вона, звісно, знають, які ціни, але вони безпосередньо якби на них не тратяться. Тобто там все забезпечує сім'я, всю їжу купує сім'я, як правило, ну, ви можете тільки за компослуги заплатити, і то це не завжди. Ну, тобто, розумієте, людина не привчається до самостійного життя. І потім, коли вони ще й сепаруються, в них ще й розділяються в ці сімейні вузи. І це просто, знаєте, стрес на стресі. Тому дуже важливо саме сепаруватися, як на мене. Але в турецьких сім'ях це відбувається через біль, через сльози. Вони всі плачуть, особливо там <laughs> перші місяці. Для нас це, можливо, якось буде дивно звучати, але це факт менталітету турецького. Як ви вважаєте, чи потрібно сепаруватися з батьками от в віці 18, 20, 24 років? Чи потрібно жити все ж таки до весілля, і це більш резонно разом з батьками? Тому що для мене, я вже сказала, я за сепарацію. Соціальні норми. Більше може бути контроль з боку чоловіку, знову ж таки, з його сім'ї. Вас можуть якось лімітувати в одязі, вас можуть лімітувати у спілкуванні з друзями, в роботі. Тобто бувають різні ситуації. Бувають таке, що <laughs> турок каже: ні, от зараз ти вже моя дружина, і я не хочу, щоб ти одягала ось цю напівпрозору блузу, навіть якщо у вас там буде якийсь топ і все буде гарно прикрито. Або він може сказати: слухай, ти так щось часто зустрічаєшся зі своїми друзями, а ти взагалі не забула, що в тебе якби є сім'я, і тобі потрібно і будинок прибрати, і їсти наготувати, і таке подібне. Може бути контроль зі сторони сім'ї, вони можуть постійно вам надзвонювати, питати, де ви, що ви, чим ви займаєтесь, потім дізнаватися всю цю ситуацію і капати чоловіку на мізки. І таким чином потім ви прийдете додому і будете ще все це вислуховувати від чоловіка. Таких ситуацій теж дуже-дуже багато. Ще дуже часто очікують швидко дітей після одруження. Особливо це стосується традиційних сімей. Ми якось, знаєте, на днях пішли навіть в магазин з чоловіком, і там одна пара купувала памперси для дитини. І стоїть, значить, в черзі по Позаду наш чоловік, і він кричить до цього чоловіка на касу. Каже: "А який ви номер памперсів купуєте?" Ти щось, якийсь там номер сказав, я вже не пам'ятаю. Він каже: "Мені теж потрібно, ви так багато купили, там що, акція якась?" Він каже: "Та ні, у нас типа скоро буде дитина, ми вирішили наперед накупити цих памперсів". І біля нього ще стоїть один чоловік, кур'єр, і він каже: "О, класна тема, — каже, — ми тільки одружилися з дружиною, ще навіть не планували дітей, а моя мама вже закупилася памперсами на 2 роки вперед". І стоїть дівчина така молода на касі, каже: "Так у них же строк дії є, ну, типу, навіщо вона накупила це все наперед?" Він каже: "Ну, у нас ще весілля було не назначене, а мама вже все купила". Ну, тобто у них оце, вони називаються баски, тобто вони трошечки давлять на дітей, навіть якщо ви ще на стадії, знаєте, організації весілля, вони вже можуть закупати якийсь одяг для дітей, якісь памперси. Тобто, особливо, я ж кажу, це в традиційних сім'ях. Якщо це не традиційна сім'я, то, звісно, там все простіше, але така штука теж є. Пункт про фінанси. У Туреччині прийнято так, що чоловік забезпечує сім'ю. І це, знаєте, це навіть не обговорюється на якомусь рівні. Звісно, що бувають моменти, що дівчина теж працює, в неї є якісь свої фінанси. Тобто зараз в сучасних сім'ях це більш прогресивно. Тобто дівчина може вкладатися в сім'ю і змінюватися статус, і вона може ходити на роботу, працювати. Але от основний дохід вважається він на чоловіку. Тобто, навіть якщо дівчина дуже супер кльово заробляє, чоловік, як правило, її зарплату не рахує в бюджет сім'ї. Тобто вона їх може вносити в бюджет сім'ї, але він каже: "Я на твою зарплату не розраховую". І ця така фішка у турків є у багатьох. Прямо от з ким я не спілкувалася, всі кажуть: "Дуже круто, що ти працюєш, дуже класно, що ти заробляєш, але я не розраховую на твої кошти, тому що я чоловік і вся наша сім'я має бути на моїх плечах. Якщо мені буде не вистачати і у тебе буде робота, і ти зможеш якось підтримати сім'ю, це просто мега клас. Якщо ні, ну, значить, я маю знайти іншу роботу". Тобто тут чоловіки, тут от в плані фінансів ви дійсно виходите заміж, тобто ви за чоловіком. І це, мені здається, правильна штука, бо я теж за те, щоб у дівчини був свій дохід постійно, і з чим би якби <laughs> класно вона не жила, які б їй Бентлі не дарували, у неї має бути свій дохід. Чи то може бути біржа, чи то може бути, я не знаю, якась квартира, яку вона здає. Ну, коротше, все, що завгодно, чи то її хобі, яке приносить гроші, чи то робота. Хоча б мінімальний дохід у неї має бути, але тут класно те, що от основні такі потреби чоловік каже: "Я покриваю, я голова сім'ї, якщо в тебе є якісь ще екстра, це супер класно". Мені дуже подобається ця позиція. А вам за яку позицію ви? Чи ви вважаєте, що бюджет має бути 50 на 50, або що всі його гроші – це наші гроші, всі мої гроші – це мої гроші? Ну, яка у вас система? Напишіть в коментарях.
Мова і громадянство. Звісно, що після одруження, як ви не будете крутити, якщо ви до цього не знали турецьку мову, то вам бажано її вивчити, ну хоча б на якомусь basic рівні, тому що все одно, знаєте, відчувати себе трошечки такою мовчазною, скажімо так, коли всі навкруги розмовляють турецькою, ну не дуже прикольно. Хоча б якийсь базовий рівень у вас має бути, але я б'ю на те, що у вас турецька має бути дуже крута, тому що бувають різні ситуації, особливо в Туреччині. І через 3 роки після одруження ви можете прийняти турецьке громадянство, подаєте документи, і його, як правило, розглядають десь рік-півтора, потім видають. Наскільки я знаю, дуже багатьом видають по одруженню, тобто з цим проблем немає. І я знаю, що навіть наші дівчата, вони не відмовляються від українського громадянства, а це типу як два різних громадянства, тобто не подвійне, а два різних. А зараз мені здається, що я читала в новинах, що приймають законопроект про те, що Україна тепер буде визнавати подвійне громадянство також. Тому я думаю, що кожен робить свій висновок, потрібно йому це громадянство чи не потрібно, але такий шанс теж є після одруження. Любов та підтримка. Турецькі чоловіки, як правило, дуже такі віддають вам всю увагу, підтримку, любов. Але на бекграунді вони можуть бути дуже ревнивими. І якщо навіть у них не було цієї ревності до весілля, то вона може з'явитися після весілля. Тому що вони вважають, що якщо ще до весілля, то ви ще якби не офіційно його жінка, а після весілля ви офіційно його жінка, і він має право ревнувати. Ну, тобто така якась у них є теж логіка. Хоча, звісно, це стосується не всіх. У мене чоловік почав ревнувати після весілля, але, знаєте, не на фанатичному рівні. Тобто, якщо там хтось на мене буде довго дуже дивитися, то тоді він буде казати: так, що це він на тебе дивиться? <laughs> Зараз я піду і йому щось зроблю. Але не до кожного дерева. Тому, знаєте, в кожній сім'ї, як то кажуть, щось дає, щось дає. Пишіть, дівчата, що ви зрозуміли, що у вас змінилося після весілля. Буде цікаво теж почитати в коментарях. Ну і давайте підсумуємо все, що може бути до і після весілля. До, наприклад, у вас така романтика, турбота, вільність у спілкуванні, ви така, як метелик літаєте, він з вас пилинки здуває. А що ж після весілля? Може стати ревнивим, може стати вибагливішим, може вас більше контролювати, тому що він буде за вас переживати, але інколи це контроль не на рівні переживань, а саме на рівні аб'юзу. І якщо це на рівні аб'юзу, це вже вам такий, знаєте, алярм, будильничок, що вам потрібно на це звернути увагу, бо це не має так бути. До весілля спілкування з його родичами може бути мінімальним або взагалі онлайн. Ви взагалі можете жити в іншому місті, а його родина живе в іншому місті. Але після одруження, так як він змінює статус, до вас буде приходити дуже багато гостей. Ви самі будете дуже багато їздити в гості, навіть якщо його родина, нагадую, в іншому місті, бо вони дуже-дуже пов'язані. А вже статус якби заміжнього сина вимагає в підсвідомості від нього того, що він має на всі свята приїжджати до родини. Хоча, наприклад, раніше він цього не робив, а зараз він уже сім'янин, зараз він уже має по статусу це робити. Якщо у вас з'являться діти, то він скаже: так, мама до нас повинна приїжджати частіше, вона має бачити, як ростуть діти. Буває таке, що в деяких сім'ях після народження дитини мама як приїжджає, так і сидить там у них по півроку, хоча це невістці <laughs> може не подобатись, але мама буде казати: я ж вам допомагаю, це ж все на краще. І чоловік її теж не вижене, звісно, не скаже: мамо, можливо, вам вже якби пора <laughs> поїхати трошечки додому. Він цього не скаже, тому що це вважається не дуже таким, як би це сказати, привітним ставленням до сім'ї. І буває таке, що реально мами приїжджають там по півроку, сидять просто у вас на шиї і типу нянчаться з дитиною. До весілля у вас такі, знаєте, лайтові прогулянки, кафе, ресторани, ви постійно кудись ходите, ви кудись їздите. Після весілля чоловік може вам сказати: ти знаєш, я ж тепер одружений, я хочу, щоб ти більше готувала вдома, я хочу, щоб ти вивчила турецьку кухню, або я звик до турецької кухні. Звісно, я можу, наприклад, і європейську їсти, але мені подобається турецька, ти маєш навчитися готувати турецькі страви. Тобто все більше він після весілля йде в таку нотку, знаєте, турецького побутового життя. І не всі до цього готові. Є, звісно, сім'ї, в котрих так не відбувається. Наприклад, у мене. <laughs> Бо у мене чоловік такий: все, хочеш це готуй, хочеш це готуй. Він зараз у мене взагалі, ми майже турецьку їжу не їмо, а їмо європейську, і він вже звик, і нормально. Хоча, звісно, я йому готую турецьку так само. Але тут дуже важливо вибудувати ось ці правильні стосунки з чоловіком, і якщо в нього починаються ось ці якісь бздики після весілля, а вони дуже багатьох починаються, тому що це як у них нова сторінка життя, знаєте, бо, як я вже сказала, багато з них хто живе до весілля разом, і їм важливо це все пояснювати і розповідати, що о, давай ми так зробимо, я все-таки іноземка, я теж хочу щось своє їсти, чи я теж хочу жити по правилам, по яким я жила все своє життя. Я не можу теж себе ось так, от, знаєте, по щелчку змінити, тому що у мене теж є якийсь свій культурний бекграунд, і ми маємо бути у злагоді. До весілля він може вам робити компліменти про те, що у вас дуже крутий стиль в одязі, що ви дуже гарна, що у вас є смак, Після одруження він може сказати: а тепер моя сім'я слідкує за тобою в інстаграмі, ти маєш одягатися скромніше, або ти ж вже заміжня жінка, ти маєш не одягати міні. І таких ситуацій теж дуже багато. Я знаю, навіть у мене одна подружка, в неї чоловік дуже контролює її одяг, прям дуже сильно. <laughs> І вона спочатку одягається, надсилає йому фото, він це фото апрувить чи каже ні, не, ну, типу, можеш йти чи не йти, і тоді вона тільки може це одягнути. Я би так не змогла. Якщо ви так не можете, це все потрібно обговорювати. До весілля він може підтримувати всі ваші якісь ідеї, всі ваші якісь починання. А після весілля він може обмежити ваше спілкування з друзями, казати, що ви дуже багато часу з ними проводите і вам не вистачає часу на нього, на чоловіка. Він може це все якби трошечки або не трошечки лімітувати. До весілля чоловік може платити, звісно, що за все, або навіть не може, а платить за все. А після він буде, звісно, брати весь бюджет на себе, але при цьому буде казати вам, що вам потрібно економити, що вас тепер двоє, а він був один. Він завжди заробляв на одну людину, тепер він заробляє на дві людини, або там, якщо у вас є ще дитина, то на три людини. І ви маєте бути обачнішими за цей бюджет і не виходити за нього. Тобто такі, знаєте, з однієї сторони, здавалось би, не дуже такі великі рамки, але, наприклад, для мене це дуже великі рамки. І я дуже багато чула таких історій, дуже якісь є багато обмежень. Щоб такого не трапилося, вам постійно, постійно, постійно просто потрібно говорити з чоловіком, що у нас так, у нас так, і після весілля у нас так, до весілля у нас там живуть по таким принципам, після весілля по таким принципам. І це дійсно діє, тому що коли чоловік вас вивчає зсередини все більше і більше і більше, він тоді розуміє, як з вами можна поводитись. І коли виникають такі якісь проблеми з родичами, не з родичами, він тоді завжди стає на вашу сторону і каже: так, стоп, у мене дружина іноземка, вона не може знати всі наші правила, вона не може постійно підлаштовуватися під наш менталітет. Для мене це окей, і якщо для мене моя жінка окей, то ви маєте це розуміти теж, і для вас вона має бути окей. І якщо ваш чоловік так говорить зі своєю сім'єю і родичами, то тоді вони будуть витримувати якусь дистанцію з вами і не будуть, знаєте, вже <laughs> переходити ваші особисті кордони. Це дуже важливо, дуже важливо, щоб ваш чоловік вас підтримував просто у всіх таких моментах. Мені цікаво, чи бачили ви у своїх чоловіках після одруження якісь зміни? І що це були за зміни? Давайте поспілкуємось про це в коментарях. А на сьогодні у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусіки!